Черговий скандал у Седневі. Як нам стало відомо з власних джерел, у виконуючої обов'язки селищного голови Тетяни Мориляк 19 липня пройшли обшуки. За попередньою інформацією, правоохоронців зацікавило неправомірне виділення в.о. голови собі самій компенсації 30 тисяч гривень за пошкоджене внаслідок бойових дій житло. Дивно, адже Седнів, хоч і був окупований, здається, не зазнав руйнувань. Ми вирішили уточнити у місцевих жителів.
Руйнувань не було ж тут ніяких. Які тут руйнування були? Не чули, щоб тут руйнування були.
В центрі, ні, наверное, не було нічого.
Тут ніде
Ні, тут нічого.
Прильотів по Мариляк Тетяни Николаївни не було. І взагалі в Седневі прильотів не було. Багато було окупантів, їздили танками, БТРами, всім, але прильотів не було. Були в кінці де Седнєва, і то було не прильоти, а збиття ракети.
То що ж, виходить, пошкоджень не було? Ми хотіли запитати про це саму пані Тетяну, але вона категорично відмовилась спілкуватися з нашою знімальною групою.
У зв'язку з тим, що ви перекручуєте інформацію, даєте недостовірну інформацію. У зв'язку з тим я не хочу з вами спілкуватися.
Вочевидь, йдеться про матеріали «Часу Чернігівського» річної давнини. Нагадаємо, тоді седнівська влада виділяла кошти на дитячий літній табір, який так і не відкрили. А директорку місцевого ліцею, яка виступила проти таких бюджетних витрат, грубо усунули з посади. Можна припустити, що пані Мориляк не сподобалось, що наше видання тоді показало і точку зору її опонентів. А щоб розвіяти всі сумніви щодо можливого прильоту, наша знімальна група вирішила поспілкуватися ще й з сусідами в.о. голови і запитати в них, може, все ж під час окупації був прильот винятково по будівлі пані Тетяни?
Не було. Це гарантія 100%, 150. Не було навіть жодного вистрілу, ніякого не було тут. Вони просто ходили тут так, патрулювали, але вистрілу ні одного не було тут. Хай це все брехня.
Не було ніякого прильоту. На вулиці тихо було. Раз бронетранспортер, чи я не знаю, щось таке високе, освітлювало всю вулицю, у 2 часа ночі проїхало, що я улетіла за секунду в погреб, а більше нічого не було. Ходили тут вони, русські, шукали махорки, закурити, питали. А так більше нічого тут не було, ніяких прильотів.
У місцевій Фейсбук-групі під записом про обшуки у виконуючої обов'язки голови можна прочитати: місцеві жителі, м'яко кажучи, не задоволені роботою пані Мориляк. На момент виходу нашого сюжету нема жодного коментаря в її підтримку. Втім, чим завершиться резонансне кримінальне провадження, наразі невідомо. Тож «Час Чернігівський» слідкуватиме за розвитком подій.